Ми живемо в часи благодаті, значить, Божий закон, він більше не діє на нас. Багато християн, віруючих, просто людей, вони дотримуються такої думки, але, знаєте, сам Ісус Христос, Він сказав, що я прийшов не зруйнувати закон, а виконати його. І Він виконав закон. І якщо ми кажемо, що Ісус живе в нас, то ми також маємо бути виконавцями закону, не понижувати цей стандарт. Так як в Слові Божому сказано, що поки земля і небо не пройдуть, ні одна іота не зникне з Слова Божого, ні один значок. Тобто нічого звідти не буде забрано. І знаєте, Бог, він віддав свого Сина Ісуса Христа, так як люди, вони не могли виконати закон. Навіть єврейський народ, да, Божий народ, він грішив. І тому Бог послав свого сина в жертву для того, щоб кожен з нас, він був помилуваний, щоб кожен з нас, прийнявши Ісуса Христа в своє життя, міг почати, скажімо так, з чистого листа, да, і спасти свою душу. І також в слові сказано, да, що якщо наша праведність, вона не буде більше праведності фарисеїв, садукеїв, то ми не війдемо в Царство Боже. А ким були фарисеї, садукеї? Це були законники. Вони, да, на пам'ять знали закон, вони його притримувалися, якби, ну, тільки від духа не були народжені, не по духу це все робили. Тобто Ісус Христос, Він, прийшовши на землю, Він не відмінив закон. Він не відмінив те, що Бог казав в Старому Завіті, а навпаки, повисив стандарти, так як, да, жити по закону – це було не грішити фізично, скажімо так, а жити по благодаті – це навіть не думати про гріх. Тому благодать – це стандарт ще навіть вище закону. І ми, як, да, діти Божі, ми не можемо казати, да, що я грішу як хочу, тому що живу по благодаті. Це свідчить про наше невігластво. Благодать – це означає, да, не рухатись навіть по емоціях, а рухатись по духу. А Дух Святий сходить на нас в живій церкві, де ми можемо прийняти Ісуса Христа, Його милість і любов. Тому приєднуйся, щоб ніхто тебе не зміг обманути. Давай разом вивчати Слово Боже.